Вітаю, шановні студенти, в нашій 3D-студії. Моделюємо збірку. Клапан перепускний. В цьому відео ми зробимо з вами пружинку для цієї збірки за допомогою можливостей програми Rhinoceros. Так. От у нас пружинка така є. З попередніх відео ви вже пам'ятаєте, є у нас така хороша команда, яка називається Helix, яка будує таку просторову спіраль, ну, по суті, якраз пружинку у вигляді такого дроту. І ми якраз нею скористаємося, використаємо її як направляючу і протягнемо профіль пружинки по цьому хеліксу. Для цього нам треба визначитися з параметрами пружинки, з геометричними параметрами, де вона буде починатись, де закінчуватись. Ну і трошки той хелікс треба буде <clears throat> підредагувати, підкоригувати. Значить, я почну з того, що, ну, оскільки пружинка у нас з цього боку починається, якби, і вона повинна упиратися, прошу, повинна упиратися в цю тарілочку. Так, діаметр. Спочатку давайте визначимося з приблизним діаметром дроту, з якого виконується пружинка. Ну, десь приблизно 4,5 мм до 5 навіть. Давайте 5 мм візьмемо для круглого числа. <clears throat> Діаметр буде 5 мм. Так, вісь у нас є для пружинки. Потрібна відстань міжосьова, між, ну, по суті, як такий центровий діаметр пружини. Подивимося, скільки взяти. 43, 43, ну, може 44 для круглого, якби для симетричного такого парного числа. Зараз ще раз перепровіримо. Навіть 42 проситься. Давайте візьмемо 42. Хай буде таке парне число. Значить, візьмемо 21 мм, offset, вісь сюди, вісь сюди. Ну, нам, в принципі, однієї достатньо. Так, ну, кількість витків пружини тут не визначена, тут вона умовно позначена, зображена умовно. Ну, а ми побудуємо не умовно, побудуємо цілком таку фізичну пружину. Скільки вийде витків, стільки й буде. Ми, можливо, <clears throat> з кроком, якщо визначитись, скільки тут у нас крок? 13 мм приблизно крок. Крок витків.
Угу. Ну, по кроку витків. Тут все-таки ми тоді довжину, мабуть, в довжину не вкладемось, там буде не пар, ну, якби не повна кількість витків. Давайте все-таки по кількості спробуємо потім підбирати. Ну, ладно. Зараз давайте задамо, ну, у нас пружина буде опиратися на цю тарілочку, тому ми задаємо ось цю лінію і опирається сюди, ось цю лінію. Так, в принципі, значить, пружинка тут у нас буде трошки підтиснута, значить, її вісь почнеться десь на 2, оскільки діаметр дроту ми визначили це 5 мм, то тоді 2,5 у нас буде якби початок. Ну, тут вона трохи у нас зображена як не така, що не торкається цієї тарілки. Ну, ми її зробимо, щоб торкалася. Так, і тут 2,5. Так. І далі, я думаю, як краще тут зробити. Ну, давайте будемо пробувати. Будемо імпровізувати. Так, креслення нам не треба. Так, щось у мене. А, з минулого разу у мене конструктивна площина залишилась ось тут. Ну, легко повертаємо, двічі клікаючи різними кнопками мишки, клікаємо на цій команді і повертаємо конструктивну площину до нашого звичного розташування. Так. Десь у нас ось тут виходить буде діаметром, ну, радіусом 2,5, так. Початок. Як там у нас з цього боку кінець. Ну, ми не будемо тут чітко дотримуватися цього креслення, де у нас як з витками там получиться, так ми і цей. Значить, будемо пробувати зараз. Можливо, доведеться декілька разів спробувати. Я не тренувався перед цим відео, тому. Так, початок вісі тут, кінець вісі тут. Діаметр. Да. Крок. Крок, крок, крок. Якщо крок задати 13, то воно пропонує 6,7 витка. Я думаю, можливо, не кроком задаватися, а все-таки кількістю витків. Давайте задамо 6 витків повних.
Так, а що? А, стоп, це крок. 13, да? 6 витків. Отак. Крок виходить 14,5. А якщо 7 витків, то 12,5. Ну, нехай буде 7 витків, буде така більш пружинка. Менш розтягнута пружинка виходить. Так, і давайте так. Давайте не по центру я візьму, а десь ось по крайньому, по квадранту кола. Діаметр. Хоча можна було би по центру. Так, і у нас. Я от подумав, оскільки ми цю пружинку трошки хочемо ці крайні витки підтиснути, да, щоб вони лежали на цих поверхнях, да, тому ми зробимо ще ось так. Ми все-таки задамо більшу кількість витків, для того, щоб її трошки розтягнути. Розтягнути, розтягнути. Я думаю, як краще. Тобто нам треба пружинку покласти от звідси, візьмемо і розтягнемо. Візьмемо Scale 1D, звідси, або так, звідси і посюди. Ось так. Ну, в принципі, хай буде і ця. Не буду я перемальовувати helix, нехай буде цей helix. Тобто ми задали скільки там 6 витків і повних. Да? Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну да, це, мабуть, половина витка. Ну, коротше, 6. 6 повних витків. І тепер нам треба оцю частину покласти в горизонт, тобто трішки підправити, трішки вигнути. Так, як ми це зробимо? Ми візьмемо вид зверху і оці контрольні точки виділяємо всі-всі-всі оці контрольні точки, виділяємо все, потім знімемо виділення. Ось це нам не треба, це нам не треба. Так? Ця контрольна точка, вона вже там, де треба, і так. І за допомогою команди set XYZ coordinates по Y вибираємо по Y і виставляємо їх. Ага, воно так у нас порушує А, ні. Отак спробуємо. Так, топ. Що у нас виходить? Ну, начебто, в принципі, начебто, як і виходить. Давайте ми цю точку ще трошки вручну тепер підтягнемо, щоб було більш плавніше якось ось так. Отак. Так, щось типу цього підігнули. Так. Ну і так само повторимо з верхніми контрольними точками. Контрольні точки. Так, так. Це все, коротше, вибираю, потім все, що зайве, познімаю виділення. Ай, те потягнув, перепрошую. Так. Ось так, ось так, так і так. Лише точки. Лише точки. Set XYZ coordinates. І кладемо їх сюди. Так. Ну і цю точку трохи піднімемо. Ось так. Здеформували направляючу. Ну, там, це, до речі, не треба. Прийде сюди воно. У нас будуть повні витки. Можна було, до речі, якби ми задали з половиною, там скількись там 6,5 витків, то прийшли б так, як на кресленні, туди, закінчилась би там пружина. Ну, хай буде так уже. Так, і тепер, ну, пробуємо будувати. Тобто ми здеформували, підплющили трошки останній виток, площину поклали. І пробуємо тепер протяжкою по рельсі зробити пружинку. Так. Так. Ну, начебто, ага. Тут воно приходить не туди, куди треба. Вибираємо. Так, прев'ю, взагалі щось не те. Front preview. От front preview якось краще всього і працює. Хоча вид у нас начебто як top view. З цим я якось поки що не розібрався, як воно вибирає тут.
Принцип, ну, коротше, годиться. Єдине, що я дивлюсь, ну, така якась дуже потужна пружина виходить. Давайте ми візьмемо все-таки коло діаметром 3 мм, мабуть. Візьмемо коло діаметром 3 мм за основу пружинки, бо 5 мм якось, ну, аж занадто. Така моцна. Так, перепрошую, це у нас радіус. Беремо 1,5. Так воно якось буде виглядати більш реалістично. І сам хелікс візьмемо тут, де у нас 2D, Scale 2D. Тільки нам треба, мабуть, в площині конструктивну площину було задати зараз. Scale Factor Reference Point. Ну да, у нас поповзло воно в тій площині. Давайте конструктивну площину поміняємо, поставимо тут конструктивна площина, щоб була фронт. І тепер Scale 2D. Так, відносно точки Origin Point тут. І ось так. Тепер повинно все залишитись. Да, все залишилось там, де треба. Змасштабували. Тобто ми, по суті, збільшили діаметр пружинки просто. І тепер протягуємо Sweep One Rail. Вибираємо Rail, вибираємо, що свепати, і вибираємо фронт. Да? Начебто все виходить, виходить як треба. Окей. Ну, якось так. Ще, до речі, є ще один спосіб. Можна задавати пружинку оце протяжкою, так як ми для різьби робили. Є ще один спосіб. Для цього нам треба, щоб цей хелікс утворював центральну лінію пружини. Тобто ми знову робимо Scale 2D, перепрошую, тут Scale 2D, вибираємо Helix, вибираємо точку на осі і підтягуємо кінцеву точку сюди до центра. Дивимось по довжині, нічого не змістилось. І тепер є тут така хороша команда, називається pipe, трубка. Pipe. Ой, pipe. Ось так.
Вибираємо криву, навколо якої будуватись буде трубка. І вибираємо тепер діаметр, ну, стартовий радіус. Давайте діаметр виберемо, щоб задавати діаметр 3 мм і кінцевий діаметр 3 мм. І Enter. І ось бачимо, що у нас вийшла така. Ну, якщо у нас в першому випадку була поверхня, тому що, ну, не закриті торцеві оці торцеві частинки витків, то в другому випадку у нас получилось тверде тіло. Ну, тут є ще нюанси, можна, в принципі, пружинку було. А, до речі, вона ж у нас тепер не упирається в наші детальки, нам треба ще її розтягнути. Так що ми і одну, і другу видаляємо. Ну і ще, якщо ви бачили пружинки, часто буває, якщо вони з тонкого дроту, то вони, в принципі, ну, якби цільний дріт використовується, так як от тут було тільки що от ця деталька. Якщо пружинки досить товстий дріт використовується для них, то їх буває ще часто підточують знизу. Цей перший виток роблять наполовину пласким, тобто він не повний діаметр має, а трішки сточений, щоб була така, ну, надійна стійка площина для контакту. І можна теж це проімітувати, в принципі. Спробуємо зараз це зробити. Давайте, щоб красива у нас була ця пружинка. Ну, по-перше, нам треба змістити оці точки сюди. І тут, так, по-перше, конструктивну площину повернути вид топ. І тут намалюємо цей радіус 1,5. І його зміщуємо. А, до речі, ми його зміщуємо, якщо я сказав, що ми підрізати пружинку будемо, то ми сюди його взагалі зміщуємо. Зміщуємо це все діло сюди. Так. Зайві прив'язки повідключаємо. Це нам тоді не треба. І тут у нас аж дві лінії вийшло, не треба. Ми візьмемо цей хелікс, змістимо його цією точкою сюди. І тепер його треба розтягнути Scale 1D. Ось тут Scale 1D. Беремо від цього кінця і тягнемо цей кінець сюди. Все. Так, перевіряємо діаметр. <clears throat> Діаметр пружини не порушився.
Знову, ну, я на зеленому шарі зроблю. Вибираю команду Pipe. Роблю діаметр 3,3. Enter. І тепер я тут зроблю таку якби усікаючу площину. Я її візьму. Ну, я візьму, розтягну за допомогою команди Extend оцю криву, цю лінію. Вона пряма насправді. Цю лінію розтягну, так. <clears throat> І командою Extend побудую вертикальну площину. Так. До серединки опускаю. <clears throat> І зрізаю командою Trim, зрізаю ось це. Так, тепер копіюю цю площину, копіюю, ну, беру по центру тут, копіюю сюди. І тією самою командою Trim зрізаю верхню частинку. Так, тепер ми це гасимо і пробуємо Solid Cap Planar Holes повинно позашивати. Да? Начебто зашило і тут, і тут. І ось у нас така вийшла пружинка. Ну, в реальності їх так сточують, буває, да? І ми так само зробили, щоб вона гарно опиралася. Ну, може, не настільки все-таки багато, не на таку частину витка, може, ну, хоча по-різному буває. Ну, коротше кажучи, можна було залишити цілий <clears throat> вит, <clears throat> ну, якби половину витка цілою, тобто з круглим цим, з повним діаметром. Ну, але так, мені здається, навіть прикольніше. І десь ось, в принципі, такі пружини. От в стільцях, здається, в офісних там якраз вони от такі підточені пружинки. Ну, трохи, мені здається, все-таки тонкувата. Тут воно після підточування виходить. Ну, хай буде вже так. Ну, я якби, в принципі, ясно, да, що можна залишити було як є, а ну, тут показав, продемонстрував ще одну опцію, що можемо його трошки зрізати. Так, і ми ці ізолінії прибираємо. І пружинка у нас це деталь номер К номер 6. Пружинка це у нас part номер 6. Ми її переносимо на шар part номер 6.
Тепер, якщо погасити креслення, погасити, ну, давайте цей шар якийсь виберемо, погасити ці додатковий цей конструктив і включити режим Ghosted. Бачимо, у нас тут і пружинка. Ну, можна деталь номер 1 прибрати і номер 2. В принципі, тоді і без цього режиму. <clears throat> Так, щось у нас там таке воно світло якесь. Така заливка получилась, якась світла, як наче прозора. Дивно. А просвітлюється. Ха-ха. Цікавий якийсь ефект, глюк з цією деталлю. Ну, можливо, щас, да, все з цього боку. Це, ну, щось якийсь негаразд, мабуть, трохи з цими поверхнями. Зараз ми її перебудуємо трошки. Ну, але пружинка є, да, вона тут якби лежить, нормально впирається на цю поверхню. Так, а це у нас деталь номер 4. Зараз подивимось, що з нею не так. Чому вона себе так недобре почуває. Так, вимкнемо деталь номер 3, 5, 6, 7, 8. Так, ці всі деталі вимикаємо. Дивимося. Давайте ми взірвемо. Опа, і появилось все. Ага. Не все. От внутрішня поверхня чомусь така якась глючна получилась. Вона і просвітлюється. Давайте ми її видалимо. Далі, що у нас тут? І ця поверхня, начебто, да, як просвітлюється чи ні? Ні, це не просвітлюється. Значить, одна лише. Ну, ми її просто по-новому витягнемо команду Extrude. Витягуємо. Давайте ми її зверху витягнемо. Команду Extrude до цього центру. Зробимо. А, можливо, через те, що тут на шов потрапила цей отвір потрапив на стик, на шов цієї поверхні. Можуть бути із-за цього проблеми. Ну, спробуємо зараз так, як було, повторити. Команда Trim. Вирізаємо один отвір, другий отвір. Ні, ну наче все залишилось як треба.
І тепер з'єднуємо. Так, так, так. Так, так. Так, так. Так, так. І ось так. Все. Ага, і знову воно. <clears throat> І знову якісь проблеми з відображенням. Щось дуже не подобається. Добре, якщо зробити так, спробуємо прибрати шов зі стику. Провернемо на 90 градусів. Команда Trim. Так. І так. І все одно якась біда. Чому воно так виходить? Чесно кажучи, трошки сам здивований, як воно так чому виходить. Можливо, ще ці шви теж прибрати із району отвору. Візьмемо все це. Так, і провернемо сюди. Join. І все одно. От, до речі, мабуть, треба почитати, подивитися, що пишуть в інтернеті про таку проблему. Ну, чесно кажучи, якось Рідко з таким стикався. Іноді були проблеми з поверхнями складної форми, але тут нібито все просто. Ну і поверхні самі вони є, ви бачите, да, якщо зриваємо, ну ця невидима ніби як, але вона є, її поверхня показується. Тобто це якісь візуальні глюки відеокарти. Можливо, пов'язано з моїм ноутбуком якось. От якщо розгорнути, цікаво, цю поверхню зараз. Ось. Ось її розгортка. Тобто вона є. Є, але така теж глючна, не відображається, якби заливка. Тобто об'єкт є, але трохи щось з ним не гаразд, не здоровиться йому. Ну, я спробую, можливо, перебудувати цю деталь трохи пізніше. Давайте в іншому відео. Це відео у нас буде присвячено все ж таки пружинці. Ми на цьому закінчуємо. Далі будемо з іншими детальками розбиратися в інших відео. Дякую за увагу. До зустрічі.